Пишіть, надеюсь на це, що ви можете написати. Если нет, то все, то тогда яке відео я виставлю? Ну, в принципі, як всегда, виставляю вже то якусь ерунду, блін. Так, поки ніхто нікого нема. О, двадцять тридцять чотири.
В смысле?
Це щас? Ну, в принципі, як всегда, виставляю. Нема?
Не. Не.
Та що це такое? Задовбали.
<laughs> Типа, що щас можете?
Так а як? Ну я не знаю вже. Я вже п'ятий раз, я там уже.
Може, просто відео все.
Я вже там пере, переда, удалила, короче, все, що хочеш. Зачем ви мене обижаєте, YouTube? Я so baby.
Please, open comments. <laughs>
Please, open the comments. I very like watch YouTube. Please, open the comment.
Ми будемо дуже вам цей вдячні.
Please, open the comment. Та це мене, наверное, реально YouTube за- за- закрив мене. А як тепер подивитися, хто сидить на трансляції? Мені кажется, вже всі повиходили, вже всім надоїло, просто вже.
Да, просто відео.
Ну, я не хочу просто я хочу на трансляцію.
<laughs>
Я не хочу з вами огоньки мать.
Ти до сих пор з ними ведеш вогник?
Ну що робить?
Може, хоча б так, я не знаю, хоч якісь опитування.
Воно не буде. Хіба що можна якось моде- модера... модерування. Чат увімкнено написано. Вимкнено. Увімкнено.
Що так відстає?
Заблоковані слова. Ні, таке ж не получается, папа, э, коментарі включити, понимаешь? Вообще. Я тебе чую через комнату.
<laughs> Прикольно.
То це добре, але ми, не- нам не можна писати. Нас заблокував YouTube, ми не можемо писати. Ну, тому що отакі от. Заблокував YouTube.
Яка?
Боже, я не знаю, що делать, типу, сейчас розпаковку, а, ну, а як я буду бачити, що ви мені пишете? Це таке, це такий ту, тупоризм.
Давайте.
Мерсі баку.
Мені голова болить. Коротше, давайте я буду делать розпаковочку, але без. ем,
То...
Ну, ну а що? Ну, типу, вже всі чекають, а що мені, які мені... с- Та що ви фоткаєте мене? Есть! Отправьте общедоступное сообщение. Я включила, щоб мені кожен присилав повідомлення, і тоді я вам підключала коментарі.
Що?
Диви, що написано. Отправьте, отправьте с...
Що, що треба зробити?
Щоб мені кожен прислав. Що? Що це за тупоризм? Возможно, ми будемо вести трансляцію просто так, а ви пишіть мені, короче, ви. Е... А ви мені, короче, пишіть в... Але це незручно. Реально, все, пішла ця трансляція. Все, короче, всім пока. Я вас дуже не люблю, тому що ви мені заблокували YouTube. Чесно, я б хотіла вам показати долю, але я не можу. Це було епічно.